Привіт, я Клара. Мені чотирнадцять. Я вчуся в восьмому класі. Сьогодні мій перший день в новій школі, я так хвилююся. Це власна історія мого життя. В цьому серіалі я розкажу вам, як знайшла перших друзів та стала популярною. Я думаю, ви знаєте, що в кожному класі має бути колись якась зануда. Ну і цією занудою в нашому класі являлася завжди я. Я переходжу в нову школу і дуже хвилююся, тому що хочу знайти нових друзів. Зараз я маю завести в садик свою молодшу сестру та брата. Тато не заводить їх. Коли мені було чотири, моя мама вмерла, і це було дуже великою травмою для тата. Тому більшістю в цьому домі займаюся я. Па-па! Па-па, скоро вас заберу. Боже, я так хвилююся за новий клас. Привітайте з нашою новенькою. Ой, та боже, подивіться, тихоня якась. Та замовкни вже, Лейла. Ей, не кричи на мою дівчину. Ем... Кларо, сідай, будь ласка, до Даймона. Привіт. Привіт. Що вона собі думає, як вона може з ним говорити? Він мій. Ага, угу. Та вона серйозно задовбала. Її ж й посадили з ним. Треба її провчити. Да, я згодна. Треба її провчити. Хай не лізе до нашого Даймона. Ага, давай. Ну чо, нову подружку нашов? Муа-муа-муа-муа-муа. Та ти зовсім вообще? Та може тобі і треба було вже знайти дівчину. От мене дивись, яка красотка. Ні, ну ви з ума посходили.
Даймонд, любий, я чула, ви говорили про дівчину. Я можу стати твоєю дівчиною, якщо захочеш. Ні, я буду твоєю дівчиною. Ви ж знаєте, я з ним подруга з дитинства. Ну, правда ж? Та ви взагалі всі з ума посходили. Я знала, що ця школа буде краща. Тут хоч хтось зі мною говорить. Але може це все просто початок, я не знаю. Але це вже щось. Я така рада. Просто я не знаю, чому я плачу. Я просто хотіла нових друзів. Ой, хлопці, ви прийшли подивитися на нас. Ми покажемо вам все, що ми можемо. Боже, і нащо він нас сюди притягнув? Боже, яка вона гарна. Е, а що я тут роблю? Після танцювання. Чого інші хлопці з дівчатами так поводяться? А Ділан взагалі зі мною навіть говорити не хоче. Може, мені щось попробувати зробити? Підійду до нього. Ділан, давай сьогодні погуляємо після школи. У мене якраз немає що робити. Е... Ну ти взагалі, в мене є якби то робота, окей, пока. Що я тут роблю? Мені взагалі тут місця нема. Який він? Окей, треба бути тихо, щоб їх не розбудити. Якщо вони сплять. Так, вони сплять, я можу йти відпочивати. Ох, як я ж втомилася. Надіюсь, завтрашній день буде ще кращий, а я спати. Вроді би все взяла, треба тільки вдіти курточку. Оп. Е, що ти тут робиш? А? Ти так просто прийшов проводити. Чого? Ну, а це кінець першої серії. Надіюсь, вам сподобалось. Там була ще музичка, але авторські права.